Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами у хліві. Я маю відповісти на запитання. Чи користуюся я бактеріальною підстилкою для кіз? І чи не знаю, чи це добре, чи ні. Чи добре для кіз, чи ні. Гляділа я інформацію, не користуюся бактеріальною підстилкою. Я кожен день вичищаю з-під кіз, згортаю, кожний ранок згортаю. Воно позгорні, воно з-під кіз. І підстеляно. Вечір підстеляю, <clears throat> а вранці знову ж таки згортаю, у мене солома лежить в тюкові, на підстілку. Ось. Так, що ось такі то справи. Ось то. Що там тебе почушкати? Давай почушкай. Ага, хоч би не часу. Ой, ой, ой. Та й ото таке. Так, про бактеріальну підстилку. То ті застосовують, коли цілу зиму не чистять з-під кіз. Її застосовують, бо воно перепріває, вроді там тепліше козам пише, ну, кажуть, розказують. От, що, ну, більша груба підстілка, якщо в хліві зимно, то на ті бактеріальні підстілці вони більше гріються, більше їм тепліше. Ну, груба підстілка, вона дає тепло. Так що ось такі то справи. Ну, не знаю, чи так, чи не так. І наскільки воно так, я не користувалася. Ось, ну, одна людина, яка користується, казала, що, каже, мусила її забрати, бо була одна в ній проблема. Десь е, застали, захопила одна коза, чи перенеслося якоюсь бактерією. Та ой, мастит той, що передається, бактеріальний, чи як він там мастит, бо він же ж є різні, є таке, що коза заслабла на мастит, і вона до другої кози не передасть. А є так, що заслабла одна, і вже друга, і третя коза мають так само мастит. Передається він від одної до другої. Ось. І каже, сказав ветлікар мені, що треба прийняти бактеріальну підстілку, бо, каже, вже є та бактерія в соломі, ну, в підстілці, і якщо вона буде далі вас, то, каже, будуть проблеми там, де їх нема, будуть кози постійно з маститом. Ось, бо вона в підстілці є та бактерія. Ось, і ви її так не виведете. Треба прийняти всю підстілку з-під кіз, викинути, настелити заново чистої сухої соломи і <clears throat> І щоб все було чистенько, заново обробити від бактерій, і тоді є надія, що все буде добре, все буде прекрасно. Ось, і не буде тоді мастит чіплявся, не треба буде лікувати. Так що ось таке, таке мені казала. Я не знаю, це, що мені люди кажуть, не знаю, наскільки правда, но раз люди діляться, я думаю, брехні не були, не розказували б. Ось, а сказали б, ну, дійсно правду. Ось. І я дякую людям, які діляться з тим ж своїм опитом, щоб другим розказати, щоб не було проблем там, де їх не треба. Ось такі то справи. От. Так що, так що якось так. Ось, то вона казала, що більше кає бактеріальної підстилки не робила, не давала тих бактерій. Зірка! Зірка! От вредна! А кав назад! А назад, га? А назад какати, ти що підсунулася під жолоб? Їсиш і какаєш назад, не назад. Га? Що це таке? О. Ось такі то справоньки. Так що вам рішати, я не користувалася, я не вмію нею користуватися, і в мене не виходить, бо в мене кози всі прив'язані, я от з-під них згортаю гній сама і усьо. От, і не роблю тієї. Не знаю, як вона наскільки працює, та бактеріальна підстилка, от, як воно само, чи добре для кіз, чи не дуже. Ось, не раз бачу, там люди пишуть у Фейсбуці, хочу попробувати, як користуватися, чи добре, чи ні. Одні пишуть за, другі пишуть проти, так що не знаю. Це, напевно, залежить ще від виду тієї бактеріальної підстилки, чи як, я не знаю, як воно від тих бактерій. Тьфу, на те потягуха. То я сказати не можу ніц. Ось, ну, не практикувала. Ну, от не, не раз мені кажуть, відв'яжи кози, поприймай ті перегородки, буде більше місця, ти зможеш більше тримати кіз, бо вони зможуть і ті тут їсти, а ті тут. З одної сторони, я вами, з вами згідна, можна тоді більше тримати кіз, але з другої сторони, я боюся тих проблем, які можуть бути в наслідку. Що вони одна другу можуть стукнути, вроді й не б'ються, вроді дружно, але якщо е, те, щось котрась захотіла в котроїсь видерти, може стукнути, і вже є, і вже є проблема, вже коза абортірувала, або так щось прислабла, або одну відкусувати будуть весь час від їдла, гонити, не давати їй їсти одну чи дві. Є таке досить часто.
В стадному утриманні <clears throat> заповзялися на одну козу і її зі всіх сторін ці гонять. І це вже паршиво. А так вона кожна має свій жолоб, кожна має своє місце, і кожна знає, що вона собі має свою норму з'їсти. Я собі кожній поставила і все. А це одна насипеш зерна, одна більше з'їсть, друга менше. <clears throat> Мене таке не влаштовує, така годівля. Так що я лучше буду тримати їх ось так, як я тримаю на прив'язі. Ніц їм абсолютно не вредить, кожна свою пайку з'їла і кожна своєю, своєю, як то кажуть, порцією задоволена, і все прекрасно. Ось, кожна може їсти собі своє. Ось такі то справи в нас. От. Ну, а вам, а вам рішати. Як хочете, попробуйте, якщо у вас є така можливість. Ну, порадьтеся ще своїм ветлікарем, якщо він у вас має уявлення про бактеріальну підстилку, то працюйте, пробуйте. Ось, я не пробувала і в ближайший час не планую пробувати. Ось, хоча можна було би попробувати, як будуть отут козенята у цій клітці, ось, де зараз шоколадка, то під козенят можна було б і попробувати. Ось, але я не знаю, це, напевно, не для мене. <laughs> Ось. Та й ото такі то справи. Ну, покамість не планую. Так кажу, як є. Покамість я не планую бактеріальної підстилки, там буде видно. Не знаю, хай ну. Трошки-трошки пройде часу, хай ну трошки буде діло інакше. Там побачимо, скільки ми будемо тримати кіз, і чи це буде добре, чи це не добре, чи треба, чи не треба. Ось, бо <laughs> лягла, вивернулася і лежить собі. Ось такі справи. Так що більше не можу ніц додати. Оце, що вони мені сказали, що був мінус великий в тому, що як попав, попала бактерія, то, чи інфекція, як правильно сказати, маститу, то, що передається, і багато кіз їм заразилося, і каже, дуже погано було, що треба було лікувати козів. Да, шоколадка? Часом буває, каже, з того доброго буває паршиво. Так що ось таке діло. А так більше не знаю. Хай Бог дає, щоб ваші кози були всі живі, здорові, щоб не було маститів, щоб не було проблем. О, ти вже є, ділок мій. Ой, ходи, ох ти й кабан, я тобі скажу. Ох ти і кабан мій. О.
Так що ось такі справи. Прийшов мій мазун помурзатися, да? Ай ти мазуняка, котяка. Ех ти вредуняка такий. Ай, ай. Ну, сиди вже. <laughs> Де ти? Пць. Сфоткало тебе чи не сфоткало, га? Ану, поверни головляку. О, може, й сфоткала, а може, й знов розмито головою шурнув. Так, мазун. Треба йти, Любі, вже до хати. Кози понаїдалися, Любі, треба йти працювати. Киця, ти знов піту повернулася? Кицька. А то вредна кицька. Ладненько, всього всім найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Ай, ай, ой, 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 як ти любиш, ой, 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 як ти любиш мурзатися, мазун ти вреднючий. Ладно, все, злізай, тікай, кіт, бо йду. Всього всім найкращого, міцного здоров'я і здорових вам козів, і гарних окотів, і всього найкращого. Всім па-па.